Ну що, ребята, бажаю здоров'я, багато солодкого не їсти, бо буде попа злипнеться. <laughs> Я шуткую, гарного дня.
Це ніде для мотання, для замотування абсолютно. Тільки світлі яскраві кольори.
Дивіться, які гроші, ребята. Не бабуська. Її фотоапарат. А ця праска я коли вже бачив.
Але фотоапарат такий.
Ну такі, ребята, вам балайці, треба музику зараз слухати, а не на CD всяких проігравачах. <laughs> Ребята, приходьте в музей Білогір'я, тут дуже інтересно, дуже заворажуюче всякі теми це є. От, допустимо, покажу одну штуку. Це Чорнобильська АЕС. Ну, тут немає нічого смішного, звісно, це дуже страшно, але це історія Голодомору, там є дуже багато всього, дуже зворушуюче. Поехали, а? Вот, бачите, така тут. Красний день, так що заходьте, а ну покажи мені, хто не знає минулого, то він не вартий майбутнього. Все.